Так, це я. Як я до такого докотився? Заварюйте чай, присідайте, давайте почнемо з самого початку. Значить так, вирішив я пересісти з ноута за ПК. І постало наступне питання. Як за суму від продажу ноута купити ПК, котрий А. Зможе в монтаж, Б. Дозволить пограти в онлайн забавки по типу доти, В. Зможе запустити якісь старі AAA проекти з допустимим фреймрейтом. І не менш важливо, щоб сама платформа мала перспективи для подальшого апгрейду. З подібним бюджетом одразу можна відкинути можливість покупки комплектуючих з магазину, бо, come on, ви бачили курс долара? І єдиним рішенням буде БВ ринок. Платформи на Intel я також відкинув, бо в такому випадку довелося б чимось жертвувати заради покупки відеокарти. Та й AMD з їхньою політикою особисто мені набагато ближче, тому зупинився на Ryzen та платформі AM4. В першу чергу хотілося материнку з можливістю розгону, так як всі Ryzen мають розблокований множник, тому це як мінімум повинен бути B-чіпсет, процесор з інтегрованою графікою, мінімум 16 ГБ оперативи, а ще непоганий блок живлення, щоб мати запас потужності для майбутньої відеокарти. І так зійшлися зірки, що мені трапилося це диво. Це ідеальна платформа, котра закриває всі мої вимоги до підбору. Він має непогану продуктивність, котру я ще підніму, розігнавши процесор, відеоядро та пам'ять. Спойлер, пам'ять не вдасться. Має потенціал для апгрейду, і що не менш важливо, він офігезно виглядає. Отже, давайте розглянемо цю коробку детальніше. Серцем цього дива є Ryzen 3 3200G. Це 4 ядра, 4 потоки, 4 МБ L3 кешу, 65 Вт TDP. Це процесор 2019 року, виконаний по 12-нанометровому техпроцесу на основі архітектури Zen Plus та Vega з базовою частотою 3,6 та турбобустом до 4 ГГц. Також він має вбудоване відеоядро vega 8 з частотою 1200 МГц. Встановлений цей камінь в материнську плату Asus TUF B450 Pro Gaming, і до неї взагалі жодних запитань не виникає. Якісна система живлення з масивними радіаторами, можна спокійно ставити і розганяти шестиядерник, 4 слоти під оперативу, 2 слоти М2, 3 роз'єми для корпусних вентиляторів і ще купа інших роз'ємів та плюшок, про які можна прочитати на сайті виробника. Оперативна пам'ять представлена кітом з двох 8 ГБ модулів Kingston HyperX Fury RGB. Має два XMP профілі, у мене запустилось на частоті 3200 з таймінгами 16, 18, 18. За живлення системи відповідає 600 ваттний bequit System Power 9 з бронзовим сертифікатом. Хороший живильник від надійного виробника. І розміщена вся ця краса в корпусі nzxt h510 білого кольору. Дуже естетична коробка з прозорою бічною стінкою з гартованого скла. Я вже говорив вище, що планую розігнати камінь та відеоядро, і щоб не відволікатися на температури та шум боксового кулера, докупив інший боксовий кулер від флагманів AMD. Це AMD Race Prism з чотирма мідними теплотрубками, досить масивним радіатором та RGB підсвіточкою. Має близько 100 TDP розсіювальної потужності На одних сайтах пишуть 120, на інших 130, інші взагалі пишуть 95, думаю, істина десь між цими значеннями. Отож, я його розібрав, почистив, зібрав докупи, тепер час розганяти та тестити. Процесор стабільно запрацював на частоті 4000 МГц з напругою 1,375 вольтів. При підйомі вище комп крашився в синій екран. Відеоядро працює на частоті 1600 МГц при напрузі 1,2 вольта. Оперативка відмовилась стабільно працювати на частоті, що перевищує 3200 МГц, тому виставив другий XMP профіль на 3200 з таймінгами 16, 18, 18. Тестуватиму його лише в двох іграх – це Dota 2 та Call of Duty Warzone 2.0, тому що тестів цього процесора є безліч в інтернеті. Я ж покажу ті ігри, для яких подібний конфіг і купується, принаймні на перший час до покупки відеокарти. Отож, в Dota 2 на ультраналаштування графіки FPS тримається в межах 55-58 кадрів, картинка плавна і так навіть можна грати. Проте, якщо опустити налаштування нижче середніх, отримаємо стабільні 80 кадрів з підйомами до 100, і лише в дуже навантажених бійках FPS падатиме до 70. І нарешті свіженька Call of Duty Warzone 2.0. Новинка явно краще оптимізована, ніж перша частина, тому при мінімальних налаштуваннях в 720p і задертим FOV до 120% спостерігаємо стабільні 50 кадрів з досить плавною картинкою. Очі не витікають і грати досить приємно. А в гулазі, де процесору не потрібно прораховувати купу рельєфу, взагалі бачимо вище 60 кадрів. Тож який можемо зробити висновок? Це не ультимативний гайд для збірки ПК, тому що я обирав виключно за своїм смаком та виходячи з власних фінансових можливостей. Проте однозначно можна сказати, що Ryzen 3 3200G досить непогано себе показує як тимчасовий варіант, щоб пересидіти до покупки відеокарти. Але якщо вже обирати APU, то я б рекомендував дивитись на старші моделі, такі як Ryzen 5 3400G з Vega 11, четверту лінійку, чи той же Ryzen 5 600G, котрий має вже 6 ядер і 12 потоків та Vega 11, що дасть набагато більше продуктивності в іграх та програмах. Дякую за перегляд, тицніть вподобайку, підпишіться, якщо досі не підписані. І слава Україні! Тримаємося!
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.